Всіх вітаю! Сьогодні одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось у мене трьохрічний саджанець абрикоса, новинка в Україні, сорт Шугар Перлз. В перекладі цукрова перлина. Дуже цікавий, дуже врожайний сорт. На жаль, у мене було ще одне дерево привите теж три роки назад. Врожай був дуже рясний, цікавий, але пооб'їдали білки. Я так розумію, що кісточка в цьому сорті, вона дуже солодка і дуже нагадує міндаль, тому білки повністю знесли мені врожай. І от сьогодні вирішили не іспитувати долю і зберемо цей врожай, тому що білки нам не дадуть е, поласувати цим сортом. Е, сорт самоплідний, мені це дуже подобається. Е, цвіте в пізні строки, що е, дуже гарно, якщо е, йдуть возвратні заморозки. Е, як самі бачите, трьохрічка повністю улита, повністю все врожає. Плодики такі невеличкі, але дуже рясні. Був виведений він в Сполучених Штатах Америки, цей Шугар Перлз. Штат Нью-Джерсі, Рутгенський університет. І рахується найсмачнішим, найсолодшим абрикосом із серії цукрових абрикосів. Зараз ми його скуштуємо. Вже можна потихеньку зривати врожай. Трошки на дозарювання. Як бачите, він майже білий. Кісточка дуже гарно відокремлюється. Ось бачите, дуже-дуже гарно. Консистенція така плотненька, дуже гарна. Знаєте, от просто солодкий. Солодкий присолодкий. Просто, ну, одне задоволення. Як бачите, сік, все є. І це не рахуючи того, що е, ще бажано цьому сорту діб п'ять побути на дереві. Ну, я ж говорю, я дуже вражений, що він морозостійкий.
що він невибагливий, майже нічим не вражається. Моніліозом я за ним дуже мало замічав, що він вражається. Ну і саме головне, що він самоплідний, не потребує якоїсь, знаєте, якихось е, спеціальних сортів. І це вже, будемо так казати, досягнення. Так що, самі розумієте, якщо доросле дерево, який буде врожай. Ось такий він. Шугар Перлз. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей, друзі.